Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю.
Захисники, нам важко уявити, що ви переживаєте кожного дня, який біль, страх, втому та інші емоції ви відчуваєте. Але ми хочемо подякувати вам за захист нашої країни, який ви не припиняєте ні на мить. Ви герої нашого часу, які надихають нас також на боротьбу. А ми зі свого боку намагаємося допомогти вам чим можемо.
Дякую за твою стійкість і витримку. Нехай в тебе в житті все складеться якнайкраще, а служба закінчиться якомога швидше перемогою.
Завдяки тобі я відчуваю себе в безпеці. Дякую тобі за захист і вірність країні і самому собі. Ти наш щит і меч.
Моя вдячність тобі безмежна. Твоє велике серце і міцний дух змушують вірити у завтрашній день. Твоя кожна дія – це крок до перемоги.